Всім привіт! Нарешті зробила відео готелю Mylome Luxury Hotel, який розташований в Аланії, в Окурджаларі, і в якому ми були два тижні тому. Готель гарний, вартий вашої уваги. Mylome Luxury Resort був побудований відносно недавно, в дві тисячі двадцятому році, в гарному стані, позиціонує себе як сімейний готель. З тераси готелю видна майже вся територія, готель достатньо компактний. Тут басейни, бачимо гірки, аквапарк, номери свімапи з басейнами на декількох поверхах. Не в усіх готелях таке є, це така фішка. Готель достатньо приємний. Подивимось декілька категорій номерів. Мінімальна категорія стандарт, може бути стандарт Land View, Garden View, тобто з видом на околиці, з видом на сад. Приблизна площа десь тридцять квадратних метрів, дизайн майже однаковий. Приємні, світлі, просторі, комфортні номери.
Номер стандарт Sea View. А бассейн только на втором?
Сімейні номери, двокімнатні, дві окремі кімнати з дверима, як бачимо. Достатньо просторий санвузол, обов'язково гардероб, як у всіх кімнатах. Комфортно і свіжо, тобто номери гарні. Інтернет на всій території і в номерах, і доступний безкоштовно, як і сейф. Ми обідали в готелі Mylome Luxury Resort, тому я зняла для вас і обід.
Дивимось, що у нас тут є.
Зверніть увагу ось тут на темний хліб. Хліб дуже смачний, в жодному готелі такого не було.
Щось смачне.
Концепція харчування Ultra All Inclusive двадцять чотири години, куди входять місцеві та імпортні алкогольні напої та сервіс морозиво безкоштовно.
Макарони.
Взагалі в готелі п'ять а-ля картів, але зараз працює чотири, один з яких безкоштовно, якщо туристи відпочивають сім ночей більше. Також є Irish Pub.
Дієтичний стіл. Да, кстати, скорее всего. Ну, вон, бачиш, м'яско таке.
В готелі вісім барів на території і є імпортний алкоголь в меню.
Місцева їжа. Шаурма.
Рибка.
Як бачите, обстановка в ресторані достатньо спокійна. Я думаю, що це пов'язано з початком сезону. Коли людей буде більше, буде гучніше.
Котлетка для гамбургера можна зробити самому. Ресторан дуже приємний, великий, місце є. Дитяче харчування. Фрукти. На зв'язку. Цыпленок по-восточному. Прикольно. Там ножка куряча, мабуть. З їжею тут все добре. Одним словом, з їжею в готелі Mylome Beach все прекрасно.
Зверніть увагу на подачу.
Що це таке? Йдемо на пляж.
Як ми вже побачили з тераси, територія достатньо компактна, але тут на цій території вміщується і амфітеатр. Тут проводяться денні вечірні шоу-програми, спортивні розважальні програми. Тут у нас басейн для дорослих, для дітей. Басейни з підігрівом є. Зараз середина квітня, як бачите, туристи купаються. Тобто достатньо комфортно. Готель розташований в бухті, в такому закутку. І складається таке враження, що тут взагалі своя власна атмосфера і що там ззовні ми нічого не відчуваємо. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, бо подивилися біля сорока готелей, а зробила тільки один. З огляду на те, що готель, територія готелю компактна, а туристів в сезон буде достатньо багато, то пляж розташований таким чином, щоб всі помістилися, щоб всім було місце. Достатньо близько один до одного стоять ці шезлонги, але не всі туристи ходять на пляж, і переважна більшість буде знаходитися на басейнах, тому, в принципі, територія достатньо спланована.
Пляж, як бачите, піщаний. Тут же поруч з пляжем розташовані аквапарки, окрема дитяча водна зона і доросла водна зона. Вікові категорії розділені, це достатньо зручно, особливо якщо діти малі. Пляж розташований в такій міні-бухті. Це говорить про те, що тут не буде ніяких хвиль і дітям буде дуже комфортно, бо ще й пологий захід. Отже, якщо ви любите компактні, комфортні готелі з високим рівнем обслуговування, то вам точно сюди.